На Херсонщині зросла кількість загиблих через затоплення після підриву Каховської ГЕС. У Ем Ве Ес повідомляють про вісьмох людей. сорок два жителі вважаються зниклими безвісти, серед них семеро дітей. У Миколаївській області загинули двоє людей. За даними Міністерства внутрішніх справ, із постраждалих населених пунктів евакуювали понад три тисячі сімсот жителів. На Херсонщині залишаються підтопленими сорок шість населених пунктів, а на Миколаївщині – тридцять один. Російські загарбники вранці вдарили ракетами по Авдіївці на Донеччині. Є приліт у багатоповерхівку. Відомо про двох поранених, заявив очільник ОВА Павло Кириленко. За його словами, минулося без загиблих. На місці працювали парамедики евакуаційної групи «Білий Янгол». Поліцейські надали травмованим першу допомогу та евакуювали їх до лікарні. Ворожі снаряди також понівечили будинок культури на Центральному проспекті та житлові багатоповерхівки у дев'ятому кварталі. Зе Ес У звільнили Новодарівку на межі Запорізької та Донецької областей. Над населеним пунктом знову майорить синьо-жовтий стяг. Бійці зведеного підрозділу Запорізької окремої бригади Т Р О говорять, що це сталося четвертого червня. Численні спроби ворога повернути селище під свій контроль, які тривали кілька діб, не мали успіхів. Перемога буде за нами, запевняють захисники. Мінують цехи підприємства та закладають вибухівку на заводській та прилеглій території. Російські окупанти готують провокації на території заводу «Кримський титан». Про це інформує українська розвідка. Процеси виробництва на підприємстві на критичному рівні, оскільки відсутня вода у північно-кримському каналі через підрив Каховської ГЕС. Відновити роботу у мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе, кажуть у ГУР. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини. дванадцять вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Де Бе Ер передало Зе Ес У арештовані авто родичів Медведчука та Козака. Вартість транспортних засобів складає понад мільйон доларів США. За клопотанням Де Бе Ер у квітні минулого року на ці автомобілі наклали арешт у межах розслідування кримінального провадження за підозрою у зловживанні владою та порушенні правил охорони або використання надр. Загибель двох курсантів-рятувальників на Харківщині. Правоохоронці повідомили про підозру начальнику кафедри. За даними слідства, у приміщенні гуртожитку, де живуть і навчаються студенти, тридцять першого травня вибухнув артснаряд. Загинули двоє студентів, ще один отримав поранення. Цей снаряд приніс до навчального корпусу начальник кафедри. Він дав курсантам вказівку розібрати боєприпас. Він наполіг зробити це в обов'язковому порядку, інакше студентів не відпустять у звільнення.
Колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі помер у лікарні Сан-Рафаеле у Мілані. Йому було вісімдесят шість років. Берлусконі повернувся в Сан-Рафаеле минулої п'ятниці. Напередодні він був госпіталізований сорок п'ять днів через пневмонію та форму лейкемії. Він був італійським медіамагнатом і політиком, який обіймав посаду прем'єр-міністра Італії у чотирьох урядах. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Берлусконі виступав на захист Путіна і заявляв, що у війні нібито винен Володимир Зеленський. Укрзалізниця запустила жіночі купе у тестовому режимі. Квитки доступні для купівлі від тридцятого червня у мобільному застосунку. Жіночі купе будуть на таких напрямках: номер вісімдесят один Київ-Ужгород, номер сорок один Дніпро-Трускавець, номер сімдесят п'ять Київ-Кривий Ріг, номер п'ятнадцять Харків-Ясіня. Вартість проїзду в таких купе не відрізнятиметься від звичайних. Укрзалізниця тестуватиме нововведення впродовж декількох місяців та разом з громадою і фахівцями ухвалить рішення, чи робити їх постійною практикою.